Кияниця. Кияниця після розіграшу по Женжері. Топал через пас на Євгена. Лотарєв уже пробиває. Небезпечно, що підійматимуться обидві команди вище з третьої ліги в другу. І як зустрічатимуться відповідно між собою. Крива м'яча від Кияниці. Тягній. Титаренко одержить м'яча, сьомий номер проти Топали. Женжера, втім, же край підхоплює удар. Ценко виставляє руку. Вахашев у ствір, є добивання. Черепахін відбиває той удар. Але добивання Кияниці, гол забиває Чача на самому екваторі. М'яч у цьому сезоні. Перший матч у цьому поєдинку. А від стійки зараз. У якої лише одним пунктом менше наразі у Рабони. А тут гол! І в битві кумів, друзі, рахунок відкрито. У межах цього протистояння ще одна битва. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної передачі зараз точно Андрій Куценко. Куценко боротьбу. І вона за Женжерою. Він перший, ніж Варанкін. Веремій. Скидає себе суперника Микита! Забиває з гострого кута Веремій, друзі. Забиває Рабона. Перший гол 1-2. 16. За бокової. 3,5 хвилини, друзі, до перерви. 2-1 Чача Рабона. Почався гол Олега Боднарчука. Якраз почали ми про Рабону перед цим матчем.
Косаренко повз Фесюру. Простріл! Гол! Ну, на рівень Дмитра Роллс-Ройса цей гол не потягне. Це не швидкий дубль. Подбали про Кепа Чачі в кількох. Представники Рабони. Зараз втрата на власній від Рабони. Радченко. Радченко в ньому момент. Влучив у володіння Чачі. Номінальні гості на цей пропущений відповіли на 18-й. Коли вже передачу Мирослава Коцаренка замикав Дмитро Варанкін. Веремій продовжує пробиратися. Удар! Сиротюк грає, ледь доб'є м'яча у ворота. Тим не менше доб'є м'яча у ворота. Владислав Тягній. Третя хвилина по перерві. Ми маємо. Циганок. Тягній. Прокинув. Прокинув і пробив по воротах. Коцаренко. Бондарчук на Мирослава. Шанс для Коцаренка. Голкіпер грає далі. Хмелюк виконує. Хмелюк, Хмелюк! Вже все. Коцаренко направо капітана Вахрушев. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. 5 хвилин ігрового часу у нас до завершення. 3-2 тримається. Чача Рабона тут відбиваються. Тримає. Скидає. Бондарчук. Віддає пас на Яцентюка. Євгеній. Є можливість. Простріл. Хмелюк завершує лівою. М'яч в руках Кирила Черепахіна. Введення. Натягне Ясиротюк. Головою.